Вправа тисяча чотириста двадцять один. У першому ящику було дванадцять цілих сім десятих кілограма яблук, що на три цілих дев'ять десятих кілограма більше, ніж у другому. У третьому ящику яблук було на п'ять цілих тринадцять сотих кілограма менше, ніж у першому і другому разом. Скільки кілограмів яблук було у трьох ящиках разом? Ну що ж, давайте міркувати. Давайте розберемося спочатку з другим ящиком. За умовою, у першому було дванадцять цілих сім десятих, що на три цілих дев'ять десятих кілограма більше, ніж у другому. То виходить, що в другому буде на три цілих дев'ять кілограма менше, ніж у першому. Записуємо перша дія. Ну і записуємо, що дванадцять цілих сім десятих треба відняти три цілих дев'ять десятих. Це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо віднімати. Напевно, простіше буде відняти стовпчик. Записуємо дванадцять цілих сім десятих відняти три цілих дев'ять десятих. Віднімаємо. сім мінус дев'ять не віднімається, позичаємо. сімнадцять мінус дев'ять це буде вісім. два, забрали одиницю, це один. один відняти три не можна, позичаємо. одинадцять мінус три це буде вісім. Є. Ну, а один мінус один, нуль попереду не пишемо. Так, ставимо кому і записуємо, що різниця у нас дорівнює вісім цілих вісім десятих. Пишемо вісім цілих вісім десятих. У дужках записуємо чого? Кілограм. Ну і пишемо, це у нас, пишемо яблук у другому, у другому ящику. Ну добре, у другому ящику ми вже знайшли, що вісім цілих вісім десятих кілограм. Потім буде йти справа на тому, скільки в нас у першому і другому разом треба буде використати. То давайте знайдемо, скільки в першому і другому разом. Що для того треба? Пишемо друга дія. До того, що було в першому, дванадцять цілих сім десятих кілограм, треба додати те, що було в другому, вісім цілих вісім десятих кілограм. І це дорівнює. Ну що ж, щоб їх додати, давайте додамо цілу частину, а потім дробову. То пишемо тоді дванадцять плюс вісім це буде двадцять цілих, додати. Тепер додаємо сім десятих і вісім десятих. Це буде п'ятнадцять десятих або одна ціла п'ять десятих. Ну і разом це буде двадцять одна ціла п'ять десятих. Пишемо в дужках чого? Кілограм. Записуємо, це у нас яблук. Яблук у першому і другому Ящику разом. Є. Ну що ж, а тепер читаємо далі. У третьому ящику було на п'ять цілих тринадцять сотих кілограм менше, ніж у першому і другому разом. То виходить, щоб знайти скільки в третьому, треба від суми, що було в першому і другому, відняти п'ять цілих тринадцять сотих. Записуємо тоді третя дія. Ну і записуємо, що двадцять одна ціла і п'ять десятих треба відняти, записуємо п'ять цілих тринадцять сотих. п'ять цілих тринадцять сотих. І це дорівнює. Давайте буде простіше стовпчик відняти. Отже, записуємо двадцять одна ціла п'ять десятих. Треба відняти п'ять цілих тринадцять сотих. Дописуємо нуль, віднімаємо. Так, нуль мінус три не віднімається, позичаємо. десять мінус три це буде сім. п'ять забрали одиницю, це чотири. чотири мінус один це три. один мінус п'ять не віднімається, позичаємо. одинадцять мінус п'ять це шість. два забрали одиницю, це один. Ставимо кому. Записуємо, що різниця у нас дорівнює шістнадцять цілих. Записуємо тридцять сім сотих. Пишемо в дужках чого? Кілограм. Це у нас яблук у третьому ящику. У третьому ящику. Ну добре. У третьому ящику шістнадцять цілих тридцять сім сотих кілограм. А нас запитують, а скільки кілограмів яблук було у трьох ящиках разом? Ну що ж, треба тоді до того, що було в перших двох разом, додати те, що було в третьому. Записуємо четверту дію. До двадцять одної цілої і п'ять десятих треба додати шістнадцять цілих тридцять сім сотих. І це дорівнює. Можна і додати стовпчик, а можна і усно. Давайте запишемо це як двадцять одна ціла і п'ятдесят сотих плюс шістнадцять цілих тридцять сім сотих. І це дорівнює. двадцять один плюс шістнадцять це буде тридцять сім цілих. Ну, а п'ятдесят сотих плюс тридцять сім сотих це буде вісімдесят сім сотих. Записуємо в дужках кілограм. Ну і пишемо, це у нас яблук. Яблук було У трьох ящиках разом. Є. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, скільки всього було? тридцять сім цілих і вісімдесят сім сотих кілограм. Ну що ж, ось така задача, в якій ми використовували дії з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.